Головні події тижня від Telegraf U A.
Головне про події двадцять сьомого січня. Буданов не домовлявся за мир з Москвою. Більше половини українців стали жертвами телефонних шахраїв. А Лукашенко всьоме обрав себе президентом. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до Польщі, де зустрінеться із президентом Євроради Антоніо Коштою та з президентом Франції Еммануелем Макроном, а також візьме участь в урочистостях з нагоди вісімдесятої річниці визволення концтабору Аушвіц. Головне управління розвідки спростовує дані про закрите засідання Ради, на якому Буданов нібито говорив про переговори з Росією. Очільника ГУР, який буцімто сказав, що якщо переговори про закінчення війни не пройдуть до літа, це загрожуватиме існуванню України, цитувала «Українська правда» з посиланням на джерело. Солдати ка ен де ер відступили з Курської області через великі втрати, стверджує канал Sky News. За даними джерел, північнокорейські солдати погано підготовлені до сучасної війни і вважають за краще підірвати себе гранатою, ніж здатися у полон. Протягом двадцять четвертого року шістдесят два відсотки українців стали жертвами кібер- та телефонного шахрайства. Про це говорять дані опитування команди Rakuten Viber, проведеного серед понад тридцяти п'яти тисяч користувачів месенджера. У Києві двадцять шостого січня зафіксували перші температурні рекорди двадцять п'ятого року, пише видання «Бабель». Максимальна температура повітря досягла семи цілих чотирьох десятих градуса, що на пів градуса Цельсія більше за попередній рекорд для цього дня. А середньодобова температура повітря виявилась найвищою за весь час спостережень і сягнула чотирьох цілих семи десятих градуса. Це вище за кліматичну норму на дев'ять цілих сім десятих градуса Цельсія. Загалом температура двадцять шостого січня відповідала показникам двадцять дев'ятого березня. Олександр Лукашенко на фіктивних виборах президента Білорусі набрав вісімдесят сім відсотків голосів, повідомляє білоруський Це Ве Ка. Це його вже сьома так звана перемога на перегонах. Як пише видання «Європейська правда», спільну заяву країн Євросоюзу стосовно невизнання президентських виборів у Білорусі заблокувала Угорщина. У Берліні страйкують працівники громадського транспорту. Не їздять метро, трамваї і автобуси, повідомляє видання «Тагешпігель». Страйк триватиме до третьої ночі. Швеція затримала судно під прапором Мальти після пошкодження латвійського підводного кабелю у Балтійському морі. Про це повідомляє Associated Press. Американський штат Каліфорнія може стати окремою країною, здивувало читачів видання New York Post. Ініціатива Calexit, яка передбачає вихід Каліфорнії зі складу Сполучених Штатів, отримала дозвіл на збирання підписів. І якщо вона набере необхідну кількість голосів, питання щодо незалежності штату буде винесене на голосування у двадцять восьмому році. Колумбія погодилася на прийом іммігрантів, які нелегально в'їхали до США з Колумбії, заявила речниця Білого дому Каролайн Лівіт. За її словами, президент Дональд Трамп не буде стягувати з країни двадцять п'ять відсотків мита, якщо Колумбія не виконає цю угоду. У Парижі частково згоріла ратуша дев'ятнадцятого століття. Спалахнула дзвіниця заввишки тридцять шість метрів, пише видання Telegraf U A. Вогонь намагалися гасити сто п'ятдесят пожежників та шість машин.
У понеділок, двадцять сьомого січня, був оновлений офіційний рейтинг жіночої тенісної асоціації дабл ю ті ей. Першою ракеткою України залишилася Марта Костюк, яка трохи опустилася в списку та випереджає Еліну Світоліну всього на дві сходинки. А тридцятирічна одеситка відіграла три місця в рейтингу та наблизилася до двадцятки найкращих. З музиканта Мерліна Менсона зняли звинувачення у сексуальному насильстві, повідомляє агенція Євроньюз. Справу розслідували з двадцять першого року, але закрили через те, що сплив термін давності. Прокурор також заявив, що доказів недостатньо, щоб звинуватити артиста. Головне про події двадцять восьмого січня. Росіяни атакували ретро-колекцію Януковича. Трамп закрив програму допомоги українським біженцям, а поляки більше не зможуть блокувати кордон. Докладніше далі. Кабмін підтримав електронні направлення на В Л К для військовозобов'язаних. Тепер не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою Є Д Р призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». У ніч на двадцять восьме січня Росія випустила сто дронів. Наслідки атаки ліквідовують у семи областях. У Межигір'ї Київської області уламки збитого безпілотника впали на приміщення музею ретроавтомобілів, які належали біглому президенту Віктору Януковичу. Знищені та пошкоджені тридцять шість раритетних автівок. В Одесі пошкоджені житлові будинки і школа. Горіли десять автомобілів. Постраждали четверо людей. А в Харкові після ворожого прильоту сталася масштабна пожежа на тисячі п'ятистах квадратних метрах. З тимчасово окупованих територій України повернули ще п'ятьох дітей віком від півтора до вісімнадцяти років, повідомляє омбудсмен Дмитро Лубінець. Серед них п'ятнадцятирічна донька української військовослужбовиці, яку нещодавно звільнили з полону. Тепер дівчинка разом із мамою. Європейська бізнес-асоціація звернулася до міністра економіки та міністра внутрішніх справ України із пропозицією змінити систему оповіщення повітряних тривог, яка б охоплювала райони з реальним ризиком. Про це повідомляє прес-служба асоціації. В Україні створять поштовий банк, пише видання «Бабель». Уряд передав акції першого інвестиційного банку, які раніше належали російським олігархам, до Мінрозвитку, що згодом віддасть їх Укрпошті. За допомогою поштового банку люди зможуть отримувати допомогу, соціальні пільги, замовляти товари та ліки. Служба громадянства та імміграції США повідомила про призупинення програми для українців, які втікають до Сполучених Штатів від війни. Рішення було прийняте у зв'язку з виконавчим указом від двадцятого січня двадцять п'ятого року «Захист наших кордонів». Поляки більше не зможуть блокувати кордони з Україною. Польський уряд включив прикордонні ка пе пе до переліку критичної інфраструктури. Про це заявив уповноважений уряду Польщі з питань співробітництва з Україною Павло Коваль. У Києві викрили організовану двома братами злочинну групу, яка за підтримки вора в законі постачала наркотики до місцевого слідчого ізолятора, а також вимагала гроші від утриманців. За даними Офісу генпрокурора, п'ятьох фігурантів затримано та взято під варту.
У Єврокомісії нібито планують не продовжувати пільговий режим торгівлі для України, термін дії якого спливає у червні, у його поточному вигляді, та вже почали технічні перемовини про нові умови торгівлі. Про це пише видання «Європейська правда». У шведській столиці Стокгольмі чоловік намагався на автомобілі прорватися через ворота посольства Росії. Його затримала поліція. Видання «Європейська правда» зазначає, що мотив такого вчинку водія невідомий. У посольстві Росії у Швеції заявили, що за кермом автомобіля був громадянин України. Запуск дешевої китайської моделі штучного інтелекту продовжує знижувати акції технологічних компаній другий день поспіль, повідомляє агенція Reuters. Microsoft веде переговори про купівлю TikTok, заявив президент США Дональд Трамп. Як повідомляє агенція Reuters, це вже другий випадок, коли Microsoft планує купити TikTok. Уперше це було за попереднього терміну Трампа, коли він намагався заборонити застосунок. Відомий інсайдер Майк Коппінджер вважає, що чемпіон світу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о, дабл ю бі ей та ай бі о Олександр Усик цього року оголосить про завершення кар'єри. Про це пише видання «Чемпіон». Головне про події двадцять дев'ятого січня. Нацбанк може запровадити електронну гривню. Ватикан боїться штучного інтелекту. Світ став на крок ближче до ядерної катастрофи. Про це та інше далі. Міністерство оборони розпочало власне ліцензійне виробництво еф пі ві-дронів на державному підприємстві в межах пілотного проєкту. Нацбанк може запровадити власну роздрібну цифрову валюту – і-гривню, яка має стати доповненням до готівкових коштів та тих, що зберігаються на рахунках. Про це заявив заступник голови ен бе у Олексій Шабан. За допомогою і-гривні користувачі зможуть здійснювати усі типи платіжних операцій. Мер Києва Віталій Кличко у відкритому зверненні до президента Володимира Зеленського звинуватив начальника ка ем ве а Тимура Ткаченка у блокуванні ключових господарських питань та у намаганні перебрати на себе повноваження мера. У Києві уламки російського дрона впали поблизу станції метро у Дарницькому районі, пошкодивши огорожу та будівлю прохідної Дарницького депо. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Загалом росіяни запустили по Україні п'ятдесят сім ударних бе пе ел а типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. двадцять дев'ять дронів було знищено, ще чотирнадцять були локаційно втрачені. Від початку Великої війни кількість боргів в Україні зросла майже на третину, повідомляє видання «Укрінформ» з посиланням на дані Open Data Bot. Так, протягом двадцять четвертого року кількість записів про заборгованість зросла на сімсот дванадцять тисяч, а з лютого двадцять другого року на майже два мільйони. У ніч на двадцять дев'яте січня безпілотники Головного управління розвідки уразили нафтобазу нафтової компанії «Лукойл» у місті Кстово Нижньогородської області Росії, яка забезпечує діяльність окупаційних військ. Про це пише керівник це пе де ер ен бе о Андрій Коваленко.
Адміністрація Трампа планує депортувати триста тридцять сім осіб до ес ер ес ер і ще вісімсот сорок п'ять до Югославії, шокувало своїх читачів видання Fox News. Нагадаємо, що Соціалістична Федеративна Республіка Югославія припинила своє існування через рік після Радянського Союзу дев'яносто другого. Загалом у списку депортації один мільйон чотириста сорок тисяч людей. Із них в Україну планується депортувати тисячу вісімсот шістдесят дві особи. Вчені ядерники знову перевели годинник судного дня. Тепер його стрілки розташовані за вісімдесят дев'ять секунд до умовної опівночі, тобто ближче до ймовірної ядерної катастрофи, ніж будь-коли раніше. Про це повідомляє видання The Time. Новий держсекретар США Марко Рубіо вніс зміни у своє рішення щодо заморозки фінансування іноземної допомоги. Чиновник принаймні тимчасово погодився витрачати гроші на низку гуманітарних програм. Про це повідомляє видання Washington Post. Ватикан виступив із різким попередженням про небезпеку штучного інтелекту, пише видання The Times. Там заявили, що при неправильному використанні ця технологія може призвести до апокаліптичних наслідків. Особливо занепокоєння Ватикану викликає зброя, яка вбиває без участі людини. вісімдесят п'ять відсотків гренландців виступають проти приєднання до США, пише видання Deutsche Welle, посилаючись на результати соцопитування. Позиція мешканців суперечить заяві президента США Дональда Трампа, який раніше запевняв, нібито гренландці прагнуть приєднання до Штатів. Китайська технологічна компанія Alibaba представила нову версію своєї моделі штучного інтелекту Qwen два п'ять, яка нібито перевершує високооцінювану DeepSeek ві три. Про це повідомляє агентство Reuters. Apple почала співпрацю зі SpaceX, щоб надалі додати до айфонів підтримку Starlinkів, пише видання Bloomberg. Поки що супутниковим зв'язком можна буде надсилати тільки текстові повідомлення, але SpaceX і T-Mobile планують у майбутньому розширити програму на передачу даних та голосові виклики. Головне про події тридцятого січня. Євросоюз знову хоче купляти російський газ. ПАРЄ не визнає Путіна терористом, а китайський чат-бот DeepSeek краде паролі. Докладніше далі. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про продовження до п'ятого червня двадцять п'ятого року терміну проходження повторної військово-лікарської комісії для чоловіків, які раніше мали статус обмежено придатних до військової служби. Секретаріат Парламентської асамблеї Ради Європи відмовив представникам України у реєстрації проєкту рішення з оголошенням Путіна терористом. Про це пише видання «Європейська правда». Комітет Верховної Ради з питань регламенту підтримав відсторонення лідера фракції «Європейська солідарність» Петра Порошенка від участі у засіданнях парламенту. Про це пише видання «Укрінформ». Щонайменше четверо людей загинули внаслідок російського удару по житловому будинку у Сумах. За повідомленням Сумської О В А, рятівники дістали тіла з-під завалів.
У Києві погіршилася якість повітря. В ньому суттєво зросла концентрація пилу, повідомляє Київська міська адміністрація. Містянам не рекомендують відчиняти вікна і довго бути на дворі. Міністерство культури і стратегічних комунікацій включило російського актора і співака Нікіту Джигурду до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Нагадаємо, уродженець Києва Джигурда у березні сімнадцятого року отримав паспорт громадянина так званої Д Н Р і регулярно виступає на тимчасово окупованих територіях. За так званим індексом Бігмака долар в Україні має коштувати близько двадцяти гривень сімдесяти трьох копійок, а сама гривня недооцінена на п'ятдесят і сім десятих відсотка. Як пише видання обоз крапка ю а, гривня перебуває на шостому місці у десятці недооцінених валют у світі. Число росіян, які емігрували до Ізраїлю за програмою репатріації єврейського населення, становило рекорд з моменту розвалу ес ер ес ер. Як пишуть російські ЗМІ, з початку Великої війни обсяги репатріації сягнули дев'яноста п'яти тисяч людей. Ультраправий проросійський румунський політик Келін Джорджеску назвав Україну вигаданою державою і заявив, що її неминуче поділять між собою сусідні держави. Про це пише видання «Європейська правда». Російський сенатор Сулейман Керімов, який є одним з найбагатших людей країни, чотири роки мав частку в очолюваній Ілоном Маском компанії SpaceX, навіть після того, як на нього були накладені санкції. Про це пише видання Bloomberg. Євросоюз розглядає можливість відновлення закупівель російського газу в контексті потенційного врегулювання війни в Україні. Про це пише Financial Times. У ніч на тридцяте січня пасажирський літак зіткнувся в повітрі з військовим гелікоптером поблизу Вашингтона, після чого впав у річку. На борту літака було шістдесят пасажирів і четверо членів екіпажу. За повідомленням агенції сі ен ен, щонайменше тридцять людей загинули. У Швеції застрелили іракського активіста Салвана Моміку, відомого спаленням Корану та участю в антиісламських акціях, пише видання Washington Post. тридцятивосьмирічного активіста вбили під час перестрілки за декілька годин до винесення вироку у його справі. Правоохоронці затримали п'ятьох людей. Президент США Дональд Трамп планує відправити тисячі нелегальних мігрантів у в'язницю на військово-морській базі Гуантанамо. Про це йдеться в документі на сайті Білого дому. Кіберфахівці виявили витік конфіденційної інформації з бази даних китайського чат-бота DeepSeek. Як пише видання Бабель, компанія випадково залишила понад мільйон рядків даних без захисту. Вразливість дозволяла зловмисникам переглядати незашифроване листування, витягувати паролі у відкритому вигляді та завантажувати локальні файли. Ціни на каву підскочили до рекордних максимумів, повідомляє агенція Reuters. Світові ціни на арабіку досягли рекордного рівня вище трьох доларів шістдесяти центів за фунт, оскільки в Бразилії, яка є найбільшим світовим виробником, наразі продано до вісімдесяти відсотків урожаю. Головне про події тридцять першого січня. Північнокорейських солдатів вивели з Курщини. Депутата з Полтавщини підозрюють у замовленні вбивства, а дванадцятирічний американець здійснив удома ядерний синтез. Докладніше далі.
Військовозобов'язані зможуть самі обирати територіальний центр комплектування для проходження В Л К. За словами заступниці очільника Міноборони України Катерини Черногоренко, це дасть можливість звернутися до Т Ц К людині, яка, наприклад, переїхала в інше місто. У ніч на тридцять перше січня двадцять п'ятого року підрозділи Сил безпілотних систем Зе Ес У та ГУР атакували нафтопереробний завод «Лукойл Волгоград Нафтопереробка» у Волгоградській області Р Ф, який входить до десятки найбільших у Росії за проєктною потужністю та відіграє важливу роль у забезпеченні окупаційної армії. тридцятисемирічний вбивця дев'ятирічної української дівчинки у Німеччині отримав довічне, повідомляє видання «Більд». Чоловік раніше був у стосунках із матір'ю Валерії, але за кілька днів до вбивства жінка його покинула. Військових К Н Д Р, які воюють на стороні Росії проти України, вивели з лінії фронту у Курській області після того, як вони зазнали великих втрат. Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс». Депутата Полтавської обласної ради від партії «За майбутнє» Олега Дядика підозрюють у замовленні вбивства підприємця з Полтавщини, щоб привласнити його бізнес. Про це пише видання «Бабель». Розслідування з'ясувало, що депутат обіцяв своєму водієві за вбивство двадцять тисяч доларів. Україна отримає від Фінляндії новий пакет військової допомоги на сто дев'яносто вісім мільйонів євро, повідомляє Міністерство оборони Фінляндської Республіки. Загалом Хельсінкі вже надав Києву допомоги на два з половиною мільярди євро. Також Україна отримає від Великої Британії два мільярди фунтів на П П О. Війна в Україні повинна завершитися переговорами, і обидві сторони муситимуть піти на поступки. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо, пише видання «Європейська правда». На війні в Україні зникли безвісти понад двадцять американських добровольців, повідомляє агенція Сі Ен Ен. Щонайменше п'ятеро громадян США, які воюють на боці України, загинули за останні півроку. Президент США Дональд Трамп пригрозив у своїй соцмережі Truth Social, що введе стовідсоткові мита для країн БРІКС, якщо вони надумають створити власну валюту, щоб замінити американський долар. У США дванадцятирічний хлопчик здійснив ядерний синтез у своїй ігровій кімнаті і встановив світовий рекорд, який приніс йому несподіваний наслідок – візит Федерального бюро розслідувань. Історію молодого винахідника розповіли у книзі рекордів Гіннеса. Гора Таранакі в Новій Зеландії отримала статус юридичної особи, тобто ті самі права, що й люди. Такою новиною здивувало видання Guardian. Вулкан Таранакі розташований на північному острові Нової Зеландії. Місцеві племена маорі вважають її своїм предком. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.